У приміщенні комунальної квартири, колишній правоохоронець влаштував офіс українського центру після аварійного захисту. Його сусід Олександр Корсунов каже, хазяїн експерт сервісу намагався збудувати нові сходи та не пускати до квартири інших мешканців. «Владелець цієї квартири, Івлєв Анатолій, Анатолій Анатолійович, бувший майор міліції, постійно були угрози розправи. То тобто постійно постоянно мені, що він там посадить і тому подобне. ну. Мою мать отправят в дурдом, а меня посадять как бы вообще. Ну просто нас виживають из нашей квартиры. <ганувач> За словами мешканців, вони не дозволили зводити інші сходи, тому директор експерт сервісу вирішив замінити старі. Наслідки ремонту відчувають як люди, так і сама будівля. Дому відкамуються стаянні. Тут нельзя глобальные никакие не перестройки, ничего не перестройки делать. Я руна у нас я два года назад сделала ремонт, у меня уже трещины на потолке пошли. Двери мы постоянно, чуть ли не каждый день, подпиливаем, потому что замки не закрываются. І взагалі страшно тут знаходитися. Не завтра ми проснемося или ні. Власники квартир у розпачі Вони вже не знають до кого звертатися за допомогою. Ми більше всего как бы, огорчені тим, що вот, в такої ситуації у нас все бездіяли. Біздійство повне у кожній з інстанцій, куди звертався Олександр Корсунов, він отримував відписки. Лише у Дзажинському рай суді йому пішли назустріч, проте рішення суду не виконується. Жилкам сервіс адпіс, що та ні законне строїтельвані законне Газ Тоже дал ответ, что это незаконное строительство. наложили на них штрафы, но ничего не сделать не могут. На даний момент обратились в суд но. Суд тоже судья пошла нам навстречу, подписала ухвалу а запреті строительства на время разбирательства, которої на данный момент не выполняется. Зустрітися із директором в офісі експертсервісу знімальній групі харківських новин так і не вдалося. Каже, можна потім то образом нам з директором пообщатися. Вийшов дій часу не здаст, мо по роботі у телефонній розмові. Директор експертсервісу Анатолій Івлєв від коментарів відмовився. Олена Захаренкова, Євген Шенкаренко, Харківські новини.